На початку сесії до депутатів звернулася активістка Лілія Крайчинська.
Я вас дуже прошу, слуги народу, згадайте, що ви, вас вибрали служити цій громаді. Кожен раз, коли йдете на сесію, несіть в голові думку, що я можу зробити для цього міста, а не особисто для себе.
Валерій Преподобний повідомив, що зроблено зміни у рішення, як він сказав, по Вознюку. До тієї теми поверталися до і після розгляду цього питання.
Давайте проголосуємо ті питання, які нас об'єднують, щоб залишити всіх депутатів в сесійній залі, щоб потім можна було перейти до питань, які є конфліктними. І ще я хочу вас повідомити, що вчора Вінницький апеляційний адміністративний суд залишив в силі вето, на, тобто відмовив позивачу, орендарю, підприємцю Преподобному в задоволенні позову щодо укладення договору оренди.
Дійсно, вчора суд був програний. Я ще позавчора давав вам інформацію на сесію, що якщо секретар міської ради не дасть представника а не, або не поїде особисто в суд і не визнає то, що вето було е, накладено е, незаконно, то я суд програю. Це дійсно так. У мене було два варіанти. Або, або Марчук поїде особисто, або надасть представника любого юриста, або дати або, або дати, або дати взятку в суд.
Ні, Валерій Сергійович, наз- назвіть людину, яку ви пропонували.
Так як у нас времена, времена помінялись, і я не взяточник, взятки я не давав.
Валерій Сергійович,
Тому суд був програн.
я такий самий представник, як і ви. Ось, обрали, працюю, но таких Саш білих я в Нетішин точно не пущу, поки я секретар міської ради. То, що ви хочете розкачати лодку, в якій місто Нетішин три місяці нормально пливе. Я вам сразу хочу сказати. Сядете, знімете, я, одна із моїх пропозицій, я буду вас пропонувати на секретаря міської ради. Я вам сразу кажу, я вам сразу кажу, Валерій Сергійович, це по-перше, як, е, є демократичний спосіб, я обіцяю всім громадянам ніяких позовів в суд, нічого. Знімайте, я пропоную вас на секретаря міської ради, майте на увазі, як один із конкурентів, і будете працювати, як захочете. По-перше. По-друге, я не є ваш адвокат, я є представник громади. І двісті сорок тисяч я вам не дозволю забрати в громаду, я вам ще раз сказав. Так що сидіть спокійно і працюйте своїми руками.
Для того, щоб міська рада мала більший контроль за роботою керівника фонду комунального майна, запропонували розглянути питання внесення змін до положення про фонд. Важко сказати, що стало причиною невдоволення, але першими, так розуміємо, у знак протесту на сцену вийшли Валерій Преподобний та Віталій Козубський. З часом піднялися однодумці.
Пропозиція є одна.
Валерій Сергійович, вибачаюсь, ми сесію ведемо.
Я, я, я депутат.
Валерій Сергійович, попередження вам за порушення регламенту і депутатської етики. Валерій Сергійович, не зривайте, ви ж демократ. Чи ви Саша Білий? Автомата ще осталося кидати. Чи вже візьміть сокиру і рубайте всім голови?
Я ще раз, я об'являю опублікування сесії.
Валерій Васильович. Валерій Васильович, вам попередження друге за порушення депутатської етики і регламенту. Валерій Васильович. Валерій Васильович, згідно регламенту, ви знаєте, що це наслідки які?
Олександр Миколаївич, я, Олександр Миколаївич, я по проекту даного рішення давав пропозиції щодо будівництва пам'ят...
Ви ще не порушили поки?
пам'ятника.
Шановні депутати, у мене пропозиція, дивіться, громада бачить. Ось обличчя сучасного депутата-демократа, який жде питання по бюджету. Вибачаюсь, але в мене вже емоції просто переповнюють. Ви сказки можете розказувати, а я, якщо говорю правду, то це сказки, так? Да? Вибачаюсь. Шановні депутати, Віталій Миколаївич, можете трошки якось в сторону хоч розійтися, бо ви мене закрили, люди не бачать.
Секретар міської ради запропонував кожному депутату розпочати люстрацію з себе.
Дивіться. Ну, а що, а що сьоме?
Олександр Миколаївич, можна як голові бюджетної комісії підтвердити?
Хулі... Хуліганство тут не дозволяється, будь ласка.
Олександр Миколаївич, можна сказати, які саме програми треба?
Я не бачу людей. Партія «Свобода» відстоює інтереси людей, а ви, будь ласка, мішаєте працювати в Раді.
На важливості розгляду програм міської ради заакцентувала увагу колег Вікторія Антощук.
Зараз хочу ще раз прочитати, які саме програми треба прийняти для того, щоб профінансувати в шістнадцятому питанню кошти. Це програма номер вісім. Це для того, щоб закупити апарат У З Д. Я зразу поясню, щоб ми не верталися. Програма номер дев'ять. Це для того, щоб співфінансувати молодіжному кредитуванню, щоб добавити до коштів держави міські кошти для того, щоб молоді родини купили житло на пільговому кредитуванні. Програма номер дванадцять. Це програма благоустрою. Це стосується в частині заробітної плати, в тому числі працівників благоустрою в цьому році. Вже їм треба виплачувати, немає програми. Програма номер чотирнадцять. Це програма фінансування з фонду охорони навколишнього середовища. У нас є такий окремий фонд і туди надходять кошти. Програма номер тридцять п'ять на ваш розсуд. Програма називається «Комплексна програма підтримки міліції». І аж після цього ми можемо голосувати звіт про виконання бюджету і внесення змін.
Валерій Бойко та Анатолій Волковецький просили не підтримувати програму боротьби зі злочинністю та з охорони громадського порядку на території обслуговування Нетішинського міського відділу.
Бо там, окрім коштів на паливно-мастильні матеріали, що виділяються з міського бюджету щорічно, йшла мова й про відеоспостереження у місті.
Блок цей громадська міліція, представників в нас не було. Співавторами даної програми був в нас громадська, от, визначена була програма один тільки козацький полк. Програма ця розроблялася, видно, що дуже давно. Туди треба було б заключити громадськість. Не було зафіксовано тих положень, все, що зроблено по даній програмі, все, що зроблено по тих пунктах щодо громадської безпеки. І не було нічого прийнято, не було обговорено, представників з внутрішніх, е, з наших міліції на даній комісії не було.
З точки зору бюджету, і на бюджетній комісії ця програма в частині бюджетній була підтримана. Програма нужна для того, щоб нам, як завжди, профінансувати допомогу міліції в придбання паливно-мастильних матеріалів. Хочу пояснити, користуючись нагодою всьому місті, що е, місто щороку допомагає нашій міліції саме на придбання паливно-мастильних матеріалів.
Після обговорення депутати затвердили ряд програм: програму поетапного покращення надання медичної допомоги населенню, програму забезпечення молодих сімей та одиноких громадян житлом, програму благоустрою міста, програму соціально-економічного розвитку міста та інші. Сьогодні на рівні держави порушили питання секвестру економіки, що передбачає скорочення витрат з державного бюджету. Наразі й наші депутати шукають прорахунки при складанні міського бюджету. Відразу в залі звучали і пояснення.
Виділення на освіту миючих засобів, господарських матеріалів на суму сто шістдесят п'ять тисяч гривень.
На минулій сесії міської ради, враховуючи звернення ті, які були від керівників всіх бюджетних установ галузі освіти, ми бачили, що на цілі забезпечення, припустимо, віників, миючих засобів, відер, сьогодні ми передбачили мінімальні суми при формуванні бюджету. Це біля п'яти тисяч на заклад на рік. Цих коштів копійчаних недостатньо для того, щоб це зробити.
Це кошти не лише, які стосуються миючих і дезінфікуючих, КЕК двадцять два десять передбачає придбання журналів та друкованої продукції, сюди входять свідоцтво і атестати. Цей же КВЕК передбачає періодичні видання, цей же КВЕК передбачає канцтовари і ряд інших. Єдине можу сказати, що запит, який був даний по дошкільним закладам, складав двісті сімдесят три тисячі. Це та сума, щоб не збирати з батьків кошти на миючі, дезінфікуючі, тільки по дошкільним закладам. Ми не говоримо про школи. Намагаємося жити в межах тих коштів, які нам виділяють, які нам виділяють, виходячи. Запрошую пана Ігоря, як виділять кошти, прийти і подивитися наш розподіл, і також наглядову раду. Ми завжди відкриті. Попробуйте, Жити в межах цих коштів.
На жаль, при такому фінансуванні освітянам знову доведеться звертатися до батьків. Єдине, що можна зробити, якщо є недовіра, наглядовим радам здійснювати контроль за використанням коштів. Звернув увагу Ігор Шмендрук і на фінансування медичної програми.
Придбання е, ультразвукової діагностики апарату У З Д на лікарню – це дуже важливе питання, я думаю, воно потрібно нам, нашому всьому місту. Правда, ну, стоїть питання суми двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. В принципі, це теж велика сума.
Питання медсанчастини придбання У З Д. Бюджет міста пропонує направити двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Минулому, е, крім того, медсанчастина спрямує ще сто тисяч гривень коштів спеціального фонду, які надійшли від платних послуг. Загальна, загальна сума придбання У З Д коштуватиме триста вісімдесят вісім тисяч в цілому.
Зупинилася Валентина Федорівна і на інших статтях витрат. Зокрема,
Кошти зони спостереження не були в минулому році профінансованими казначейством, і сьогодні пропонується направити один мільйон сімсот сорок вісім тисяч гривень на погашення заборгованості, яка зареєстрована в органах державного казначейства за рахунок коштів зони спостереження.
Валентина Федорівна, Валентина Федорівна.
Ми пропонуємо виділити кошти до фонду молодіжного житлового будівництва в обсязі двісті тисяч гривень. Це буде, ми хочемо купити дві квартири для молодих сімей, але це має буде зроблено тільки після того, коли буде співпраця з фондом обласного молодіжного житлового будівництва, а також обласною державною адміністрацією, тому що це має бути спільні джерела обласної державної адміністрації, фонду житлового будівництва, також фонди бюджету міста.
це далеко не всі зміни до бюджету двадцять чотирнадцять. Уже після прийняття місцевого бюджету у грудні надійшла додаткова дотація з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевим бюджетам. Голова профільної комісії Вікторія Антощук звернула увагу і на фінансування виготовлення технічної документації на гуртожитки та частини меж прибудинкових територій і попросила підтримати проект рішення, в якому один мільйон вісімсот тисяч гривень направлено на захищену статтю видатків – заробітну плату. Після перерви перейшли до питання, яке назвали компромісним – створення тимчасової комісії для перевірки комунального підприємства Нетішинської міської ради «Торговий центр». Протягом місяця комісія у складі п'яти депутатів та представників громадськості перевірить роботу торгового центру. Директор ка пе просив, щоб головою комісії обрали людину, яка не конфліктувала з ним. А Валерій Преподобний був переконаний, що це має бути хтось із ініціаторів цієї перевірки.
Ну якщо головою буде людина, яка має до мене негатив, то це буде просто судилище.
Ні, ми говоримо про що? Про демократію чи як?
Чи про бажання? То нате пропишіть, що я тут сижу, пишу. Пропишіть рішення, принесете мені, будемо голосувати.
Обрали головою комісії Валерія Бойка, депутата з числа ініціаторів звільнення директора торгового центру.
Тимчасовій контрольній комісії з перевірки роботи ка пе ен ем ер «Торговий центр» у разі необхідності залучати до роботи в комісії працівників управлінь економіки та фінансового відділу виконавчого комітету Нетішинської міської ради та представників е, громадських організацій міста Нетішин. Сьоме. Рекомендувати секретарю міської ради на час відсторонення е, директора ка пе ен ем ер «Торговий центр» Возняка Олега Валерійовича призначити виконуючим обов'язки в о директора ка пе ен ем ер «Торговий центр» Тишкуна Володимира Анатолійовича.
Звіт про результати роботи тимчасової комісії з перевірки ка пе «Торговий центр» згодом винесуть на розгляд Ради. Ось саме на прийняття цього рішення депутати потратили половину робочого часу. Найбільше дискутували про це і в залі, і в кулуарах. І ще одним питанням сесії був статут Нетішинського міського краєзнавчого музею. Хто б міг подумати, що вирішення житлової проблеми у Нетішині може бути пов'язане із цим питанням. У Валерія Бойка з'явилася, на його думку, геніальна ідея.
У мене є пропозиція, враховуючи, що, ну, мабуть, проблемою номер два після роботи, відсутності робочих місць у місті є проблема житла. От, я про це говорив і директору музею, і пропоную депутатам розглянути можливість передачі приміщення «Артплас» на баланс житлово-комунального підприємства. Після цього всі приміщення, які займає Ж К О у гуртожитку номер двісті двадцять по проспекту Незалежності вісімнадцять, всіх працівників Ж К О перевести в «Артплас». Тому в мене пропозиція також є е, доповнити статут музею і заборонити їм проводити в приміщеннях музею виставки продажі.
До слова, галерея була створена у період, коли місяцями не виплачувалася заробітна плата. Як бачимо, і тоді можна думати про культуру. Так і робив Іван Гладуняк. А сьогодні не можемо профінансувати заклад і вимагаємо не знати чого.
Я вам доводжу до вашого відома, що з дві тисячі дев'ятого року, ще раз повторюю, з дві тисячі дев'ятого року жодної копійки, жодної нуль цілих нуль десятих музей не отримує на свою господарську діяльність. Тобто папір – це мої проблеми, миючі засоби – це мої проблеми, моя облікова документація – це мої проблеми. Жоден із заступників, жоден із керівників не прийшов в музей і не спитав, як ви тут, люди, живете, за що ви тут живете. Вогнегасник перезарядити – це моя проблема. Купити Ми говоримо про розвиток. Ви знаєте, майте совість.
З початку роботи музею у мистецькій галереї «Артпласт» було проведено сто дев'ять виставок, на яких презентували роботи не лише місцевих майстрів, а й з усієї України. Наразі їх, як і музей, відвідують в основному діти, тому музейники не мають морального права підняти вартість квитків. Запросила директор музею депутатів до цього закладу культури. Відповіла Оксана Василівна юристу і на питання правомірності вилучення приміщення.
Згідно закону України про музеї та музейну справу, коли ви вилучаєте приміщення музею, то ви мусите надати йому аналогічне, рівноцінне приміщення. І ще на кінець, шановні демократи, я вам всім, всім, хто тут присутній, зачитаю одну цитату. Один, один із е, дослідників колись написав з часопису Пьотр Лукашевич. У Росії точилась революція, котра змушувала пресу гриміти сенсаційними заголовками новин. У Німеччині назрівав переворот влади, гинули армії, змінювались устрої та уряди. А у місті Львові, де звичайні продукти споживання, включаючи хліб, видавали за картками, популярна газета вважала, що її читачі саме зараз мусять дуже сильно перейматися проблемами сучасного мистецтва. Державність – це гуманітарна сфера. Державність – це гуманітарна сфера, це освіта і культура. А в нас совдепія невмируща. Як кинули при Радянському Союзі ту культуру під ноги, так і досі топчетесь.
Затвердили депутати на посаді першого заступника міського голови Володимира Ковальчука. Останнє місце роботи Володимира Івановича – ТОВ «Енергокомплекс У Б Х С». Відповідно, довелося внести зміни до складу виконавчого комітету міської ради. Під час обговорення цього питання поступила пропозиція від Валерія Преподобного збільшити кількісний склад і ввести представників народовладдя, самооборони та ГЕО «Край».
Давайте все ж таки ми подивимося, можливо, проведемо якийсь аналіз відвідування дійсними членами виконкому, засідань виконкому. Може, хтось там зовсім не хоче ходити, а то ми починаємо зараз збільшувати. Ну давайте від кожного дитячого садочка, від кожної секції дитячо-юнацької спортивної школи по людині туди.
Людмила Добровольська нагадала, що багаточисельний колектив освітян також не має свого представника у виконавчому комітеті. Активно обговорювали депутати і питання пляжу, говорили про малі архітектурні форми, про оренду приміщення.
Всім відомо ситуацію, яка склалася на пляжу. Громада могла її більше детально познайомитись. Було в газеті «Нетішинський вісник», в газеті «Нетішинський вісник» була стаття.
В мікрофон, будь ласка.
І було навіть рішення виконавчого комітету, але о, о, однобоко. Одного підприємця було дійсно звідти знесені малі архітектурні форми, а інша частина підприємця лишилися стояти далі.
Буде рішення такої міської ради, я буду зобов'язаний зробити експертну оцінку, оцінити і тоді перезаключити договір на ту експертну оцінку, яка є.
Іде про оренду господарських споруд, які знаходяться на пляжу. сто дев'яносто два квадратних метри.
Досить активними були того дня представники громадських організацій, адже розглядалося питання скасування рішення про громадську раду.
Все решения и все наши работы, которые были сделаны за год, мы сейчас уже подготовили статью и в ближайшем выпуске Нетишинского вестника ее публикуем, чтобы все люди почитали, потому что мы не рекламировали свою работу.
Я хочу сказать, что это орган, который вне политики. І хочу довести до вашого відома, що ми працювали і будемо працювати на благо міста і на благо нашої влади. И я хочу воспользоваться моментом сейчас, что здесь есть телевидение, есть журналисты. И хочу э, приглашать, на... единственное, что наше, наше, наше упущение, это то, что мы не, ну, недостаточно освещали свою деятельность. И я думаю, что мы это возьмем себе на заметку и будем приглашать.
Звернулася Ірина Віталіївна до депутатів та жінок Нетішина. Активістка вірить, що жінки будуть будівничими, а не руйнівниками, і просила не сіяти зло, не мстити один одному, а співпрацювати.
Я простой житель Нетешина. Вы знаете, товарищи дорогие, я устала. Вы нас все держите в таком стрессе. Пришел, пришел один секретарь, не такой. Пришла кучка депутатов, нафиг, извините за грубость, убрали. Посадили другого. Что это? Вы знаете, я пока вас слушала, мне пришла хорошая мысль. Я вот сейчас воспользуюсь вот этим телевидением и журналистами и попрошу, я просто звертаюся до, до жителів нашого міста, до всіх жінок. Організовую левый сектор. Це жінки. И я сейчас пользуюсь моментом, я просто обращаюсь ко всем женщинам города Нетешина. И просто я сейчас оставлю свои данные. Варшавская девять, комната сто два, телефон шесть семьдесят три двадцать шесть. И я запрошу всех жінок, неравнодушных к тому, что сейчас происходит в нашем городе. Я приглашаю юристов, докторов, учителей, всю нашу интеллигенцию женскую, домохозяек, всех, кто может сейчас просто встать, прийти и не дать в этом городе ничего разрушить.
На створенні нової громадської ради наполягав Валерій Преподобний і вимагав переголосування, звинувачуючи раду у співпраці з партією регіонів.
Поставіть на переголосування.
Якщо я по-іншому думаю, то чому я маю зараз вас слухати? Ви лучше розкажіть, як ваша сестра їздила в партію регіонів в Хмельницький заяву писати. Розкажіть всім тут! Чи вже забулися?
Виступили на сесії представники новостворених громадських об'єднань.
Значит, я хочу сказать следующее. Так случилось, что, так случилось, что мы оказались в правом секторе. Очень хорошие, достойные ребята. Недавно у нас мы стояли на Майдане, и С наших рядов погибло три наших товарища, которых мы хоронили. Один из них, наш дорогой хлопец, он очень, очень доброй души человек был. Он, и когда его избил Беркут, его отправили домой, он приехал домой и умер у себя дома от остановки сердца. Все хлопцы с Ровенской области. Так вот, что я хочу сказать. Значит, я хочу сделать официальное заявление, что за, с вчерашнего дня здесь, э, в Нетешине, официально существует организация «Правый сектор». Мы едем э, в понедельник, вторник, едем э, в Киев, чтобы совместно работать э, по дальнейшему извлечению тел из обгоревшего дома. Их еще всех не забрали, потому что там очень много мусора надо разбирать. Вот. Еще тела не остыли, а здесь я просто слышу, в основном очень много решается каких-то шкурных вопросов.
Пообіцяв Максим Хорів, що вони здійснюватимуть контроль за порядком. Процитував Ольгу Богомолець, яка сказала, що правий сектор з'являється там, де люди не живуть у правовому полі. До правопорядку закликали й інші виступаючі.
Хочу звернутися до вас як до тої легітимної влади, яка на сьогоднішній день залишилася. Якщо тут є правоохоронні органи, органи прокуратури, Ес Бе У, ви, депутати, є як влада, виконавчий комітет є влада. Ось, хочу попросити вас захистити той порядок, який хоча б залишився на сьогоднішній день. Тому що, дивлячись на виступи активістів Євромайдану, вони, ну, вони лякають, вони штовхають вас приймати рішення. Це я як громадянин, який спостерігаю, приймати рішення під тиском. Тому я називаю це політичним тероризмом. Тому я прошу вас, захистіть той порядок, який є, не дайте тим громадянам, тих грома-, захистіть тих громадян, в яких є інша точка зору.
Я, як представник Народної самооборони, заявляю, в нас зброї немає. Ми не озброєна організація, ми організація, яка має допомагати громаді міст, яка разом з вами, депутатами, чи точніше правильніше, має контролювати вас, депутатів, щоб ви діяли, власне, в інтересах міста. Організація, яка не лобіює чиїсь інтерес, яка є, не підтримує жодну політичну силу, хоча складається з різних прихильників. Коли з'являється хороша річ, завжди з'являються люди, які хочуть її знищити. Е, власне, самооборона є, на мою думку, річчю доброю, тому що вона об'єднує громадян, об'єднує різних громадян.
Прикро Михайлу, що від імені самооборони хтось дозволяє робити заяви, які не поділяють члени організації. Одна із них – це люстрація вчителів.
Прошу, давайте кожен із нас буде виконувати свою справу. Дуже гарні слова. Если каждый маленький человек на своем месте будет честно и достойно выполнять свое дело, будет мир и спокойствие. Я закликаю всіх нас не кидатися репліками, яка б ситуація не була.
Я закликаю кожного нас, з нас зробити так, щоб в цьому місті у нас був лад і спокій, а не вирішувалися особисті амбіції. Я сьогодні е, рахую, що і самооборона, і правий сектор має висувати і інші питання. Питання продажу спиртного, яке є в нашому місті, яке заборонено практично всій в Україні. Питання об'єднання всіх депутатів і громади міста. Оці питання є важливими і нагальними.
Михайло Брожик озвучив таки і довгоочікувану, в першу чергу для батьків, новину.
На сьогодні вже е, є домовленість з преподобним Валерієм Сергійовичем, е, який погодився, погодився, і не тільки погодився, а пообіцяв для нас заборонити, не для нас, а для всіх, для всіх заборонити продаж алкоголю в своєму магазині з дванадцятої години вечора до сьомої години ранку.
Сподіваємося, що наступні сесії в Нетішині проходитимуть більш спокійно.